Дерево – це символ трьох світів – прави, нави і яви. Слов'яни арії розумілися на символізмі, тому прикрашали деревом життя все, що можна було прикрасити. Кожна людина має предків, а це коріння дерева. Кожна людина прагне мати нащадків, щоб продовжитися в майбутньому, а це крона дерева. Не може бути злом те, що дає нам живильну енергію. Все відбувається тут і зараз. Життя зараз. Деревом життя позначали і дуб, деревом життя вважали, до речі, і ялинку. В дереві минуле – це коріння, сьогоднішнє, теперішнє – це стовбур. А гілки, плоди, які можуть там з'явитися, листя, квіти на гілках – це якраз нащадки, це майбутнє. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні поговоримо ще про один дуже потужний міжнародний символ, але для українського народу він має особливе значення. Цей символ називається дерево життя. Якщо б ми подивилися взагалі на дерево життя, то воно присутнє у всіх міфах, легендах, світоглядах різних народів і націй по всій землі. Як так сталося, що цей символ являється унікальним, універсальним, об'єднуючим всі народи світу? Ну, мабуть, тому, що само по собі дерево дуже цікаве явище. Воно росте одночасно під землею, своєю корінною системою, коріння харчує стовбур, який тягнеться і до сонця і тримає на собі велику гарну крону. Яке коріння, такі і гілки, такі і листя, плоди на дереві. Тож все це дуже добре знали і за цим спостерігали наші славетні пращури. Слов'яни арії розумілися на символізмі, тому прикрашали деревом життя все, що можна було прикрасити. Прикрашали хати, розмальовуючи красивими, квітучими і з плодами деревами. Вишивали на рушниках, обов'язково на весільних, вишивали на одязі, вишивали на всьому, чим прикрашали хату всередині. Чому так шанувалося дерево життя? До цього символізму і до глибини мудрості саме цього символу ми, звичайно, з вами підійдемо впритул, але спочатку нагадаю вам біблійську історію, яка до нас прийшла із одного джерела, яке сьогодні відомо не тільки як релігійне джерело, але й джерело про світобудову – Біблія. Що там написано? Що саме коли створив Бог чоловіка і жінку і поселив їх у райському саду, Він їм дозволив робити будь-що. І одну заборону для порядку він таки ввів. Він привів їх до дерева пізнання добра і зла і наказав не порушувати його закон, не куштувати плоди з цього дерева. Але ви знаєте цю добру історію, як жінка була спокушена змієм, і змій підмовив жінку, щоб вона спробувала яблуко і нагодувала також цим плодом з дерева пізнання добра і зла і свого чоловіка. За це начебто Бог розгнівався і вигнав Адама і Єву, перших чоловіка і жінку, з райського саду. Ми знаємо цю історію дуже добре з дитинства, тим більше, що навіяна вона саме християнською релігією. Але чи було так насправді? Чи дійсно Бог може гніватись на своїх улюблених дітей? Чи, можливо, все-таки дарма ми відносимося до дерева в цьому контексті, саме в цьому контексті, як до чогось, що ділить світ на добро і зло? Наші з вами предки, які жили ще в добіблійські часи і які існували на цій землі, поважаючи природу, вкладали в символізм дерева зовсім інші сенси. Наприклад, вони вважали, що дерево – це символ трьох світів – прави, нави і яви. Вони завжди вважали, що дерево – це те, що перше виникло серед світлового океану, і тому це символ об'єднання світів прави, де живуть боги і створили саме це дерево, світів яви, де живуть люди, і цій саме цьому сенсу до цього відноситься саме стовбур дерева, і світ нави – це коріння, світ духів і наших предків. Тож дерево, яке виростили боги і дали можливість людям через дерево усвідомлювати всі закони світобуття, всю концепцію, як все було створено, можливо, все-таки наші предки розглядали трошки з іншого фокусу. Звичайно, якщо ми будемо з вами до всього відноситися через призму добра і зла, то ми можемо сказати, що те, що ми не бачимо, а саме коріння, воно знаходиться під землею, ми його боїмося, і це світ нави або світ якогось зла. Ні.
Не може бути злом те, що дає нам живильну енергію. Не може бути злом те, завдяки чому ми з вами народилися. Дерево народжується завдяки насінню, яке кладуть саме в землю, яке засипають ґрунтом, яке проростає корінням вниз, живиться благодатною енергією землі і виростає вверх, тягнеться до сонця, живиться енергіями сонця, повітря і духовною енергією. Тож про це все, звичайно, знали, а не просто здогадувались, а спостерігали за цим наші з вами мудрі предки і відтворювали це в міфах, в традиціях, в приказках, в мудрості народній, а також відтворювали це в народних промислах, вишиваючи або малюючи на домашньому посуді, наприклад, символ дерева. Дуже цікаво, що дерево, воно взагалі уособлює силу не просто якогось світового дерева творіння, а це також дерево роду або дерево, яким символізують зв'язок між поколіннями. Ну, самі подумайте, кожна людина має предків, а це коріння дерева. Кожна людина прагне мати нащадків, щоб продовжитися в майбутньому, а це крона дерева. Сама по собі людина – це стовбур дерева. Помітьте, який потужний символізм в одному простому образі. Також дерево життя часто називали райдеревом, бо вважалося, що саме воно живе, воно знаходиться в раю, і його вперше було посаджено для того, щоб довкола нього розгорнулося життя. Один із найдавніших символів, який уособлює порядок, гармонію, протистоїть хаосу, являється символом проявлення в світі явному всього живого, про що мислили, мріяли і прагнули чого боги. Тож, за легендою, саме над деревом життя колись кружляв Божий дух, від якого народилася богиня Лада, а потім виникло небо та земля, і, звичайно, далі з'явилися всі світи. Візуалізували дерево дуже часто довкола себе наші славетні пращури трипільці. Вони взагалі вважали, що ось цей трипільський посуд, якщо ми розглянемо, то ми побачимо там дуже багато сакральної символіки, і трипільський посуд дуже барвисто оздоблювався, в тому числі і символами квітів, символами рослинними, в тому числі і дерева.
Дерево – це один із потужних образів, який дає нам можливість зрозуміти, що все пов'язано в часі. Наприклад, в дереві минуле – це коріння, сьогоднішнє, теперішнє – це стовбур, а гілки, плоди, які можуть там з'явитися, листя, квіти на гілках – це якраз нащадки, це майбутнє. Якщо ми розглянемо дерево як певний символ, який дає нам певні ще архетипи, то ви знаєте, що архетип культу предків також пов'язаний з деревом. І тоді ми говоримо дерево роду, коли згадуємо про зв'язок всіх поколінь, в тому числі ми говоримо дерево роду, розгортаючи його на 7 поколінь, малюючи в вигляді такої коріневої системи на 7 поколінь, які живлять одну людину і дають їй силу. В українській культурі символ дерева – це потужний космогонічний образ. І, як правило, ми дізнаємося про це в веснянках, ми в гаївках можемо дізнаватися про розквіт природи і, відповідно, дерев. А особливо оспівується велике дерево і світове дерево в колядках. Ну, наприклад, в колядках оспівується, що саме боги, творці, деміурги створили світ, починаючи з дерева. І в даному випадку хочу вам продемонструвати одну дуже цікаву колядку Михайла Драгоманова, який згадує цю колядку в своїх замітках про слов'янські релігії та етнічні легенди. І звучить вона так. «Коли не було начала світа, тогді не було неба, ні землі, а нулем було синє море, а серед моря зелений явор. На явороньку три голубоньки, три голубоньки радоньку радять, радоньку радять, як світ сновити. То пустимося ми на дно моря, то достанемо дрібного піску, дрібний пісочок посіємо ми, то стане чорна землиця. То достанемо ми золотий камень, золотий камень посіємо ми, то станеся ясне небонько, ясне небонько, світле соненько, світле соненько, ясний місячик, ясен місячик, ясна зірниця, ясна зірниця, дрібні звіздоньки.
Ось така цікава колядка з слов'янським, таким старослов'янським діалектом, але зрозумілим кожному українцю, проникає в саму душу кожного із нас і вказує нам саме на символ всесвітнього дерева, дерева життя, світового дерева, в даному випадку згадується явір. До речі, деревом життя позначали і дуб, деревом життя вважали, до речі, і ялинку, яку саме на коляду прикрашали різними-різними красивими іграшками, солодощами, горіхами, яблуками, щоб зазначити свято народження Божича коляди. Ідея взагалі світового дерева, вона дуже потужно проникає в психіку українського народу і показує, яка сила у наших українців, українського народу, українського роду, який потужний потенціал. Тому, коли, наприклад, вишивалися дерева на певній вишивці, то взагалі в вишивках використовувалося не просто дерево, а квітка дерево. І дерево взагалі не тільки в вишивці було присутнє, в весільному обряді є така традиція, як молодий приходить з гільцем. Що таке гільце? Це якраз молоденьке деревце, яке прикрашають кольоровими стрічками, квітами, і молодий з цим гільцем приходить до нареченої. Але повернемося до символізму в зображеннях дерева життя, якщо ви раптом подивитесь, наприклад, на вишивку. Традиційно воно завжди квітне, тому що квітуче дерево – це символ того, що все відбувається тут і зараз, життя зараз, адже це дерево життя, то квіти – це символ, що насолоджуйтесь цим життям прямо зараз. Всі квіти, як правило, вишивають або зображують різними по розмірами, а також різними за пишністю, а інколи навіть, якщо це кольорова вишивка, різними кольорами. Чому так вважається, що це важливо? Тому що одночасно нічого не розпускається. Що дерево символізує також циклічність. Щось народжується першим, розквітає, а потім помирає. А далі знову починає народжуватися з бруньок, нові квіти розквітають, стають або плодами, або згасають. Тож символічно ось ці всі різні по розмірам квіти від бруньок до розквітлих – це якраз періоди життя, яке ми з вами проживаємо, і його різність в різні періоди життя.
Найвищі бруньки, які розміщаються на самій верхівці вишитого дерева, це ті майбутні покоління, про які мріють, на яких сподіваються, що вони колись розквітнуть прекрасними квітами. Дуже часто біля цих бруньок можна побачити ореоли. Ореоли – це певна енергія, яка веде ці бруньки до розквіту, до народження, до світу проявленого. І також символізує, що світ прави завжди поряд, і саме на дереві життя ми бачимо цей праведний світ, який захищає наших нащадків. Також на самому дереві часто можна побачити не тільки квіти, але і плоди. І плодами на символьній мові позначають саме досягнення людей, звершення, діяння і одночасно це символ минулого. Те, що ти заклав в минулому, сьогодні принесло тобі плоди. На самій верхівці дерева дуже часто зображають найкрасивішу, найрозкішнішу на самій верхівці квітку. І ця квітка обов'язково має бути розпущеною, вона має квітнути. Вона уособлює вогонь життя. І, як правило, поряд з нею зображаються два духи. Ці духи в святих книгах зараз зображаються як янголи, які з крилами допомагають кожній душі. А взагалі ось цей вогонь життя дійсно оберігають духовні сутності і символічно їх зображали в вигляді птахів. Ви знаєте вже з наших досліджень на каналі Калина, що птахи – це жителі раю, вирію, світу богів, і вони, як правило, не тільки захищають нас, вони уособлюють в собі крилатих янголів, а вони є дійсно ще й вісниками хорошої інформації, хорошої вісті, благої вісті від богів. Вони є захисниками від злих духів і чар. Вони взагалі завжди супроводжують появлення світла, проявлення Божої волі. Таким чином, коли ми бачимо, що птахи знаходяться поряд з квіткою життя на верхівці дерева життя, саме там знаходяться саме ось ці символи божества, божеств, це птахи. Птахом називали, до речі, в Стародавньому Єгипті Бога-творця Всесвіту.
Дуже часто дерево зображають, як наче посадженим в невелику таку чашу. Ми як наче не бачимо коріння вишитого дерева на вишивці, але воно як наче стоїть в такій великій фундаментальній чаші. Чаша зразу автоматично символізує собою землю, в яку посаджено дерево, і де однозначно розростається коріння. Тож зараз, друзі, як ви вже розумієте, символізм дерева для вас розкрився, і тепер ви, коли його будете бачити де-інде на українських зображеннях, ви будете розуміти, що це цілий світогляд, який не просто малювали задля естетичної краси наші з вами пращури, а його зображали, щоб передати із покоління в покоління дуже важливу інформацію. Інформацію того, як було створено світ, як він функціонує і що має знати кожна людина про своїх предків для того, щоб передати своїм нащадкам. Якщо вам з нами цікаво, підписуйтесь на канал Калина, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити саме цікаве, щоб бути поряд з нами, бути в єдиній спільноті, яка сьогодні всьому світу розповідає про українське, про українську ідентичність ми маємо дбати кожен. Тож ставте вподобайки, поширюйте це відео і залишайтесь з нами. А я вам з командою творців Калини бажаю волі, обов'язково щасливої долі і якнайшвидшої перемоги. До зустрічі!